Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас корисний та смачний десерт з яблуками та насінням чіа без цукру. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. До молока додаємо насіння чіа, добре розмішуємо і залишаємо на 30 хвилин набухати. А поки що займемося яблуками. У яблук видаляємо серцевину, розрізаємо навпіл, викладаємо на блюдо і відправляємо у мікрохвильову піч на 6 хвилин. А зараз відокремлюємо м'якуш від шкірки. Перекладаємо у зручний посуд, де можливо пробити все блендером. До яблук додаємо корицю, молоко і добре перебиваємо блендером. Коли минуло 30 хвилин, у підготовлений посуд переливаємо молоко з насінням чіа, Залишаємо ще на 5-10 хвилин і зверху викладаємо яблучне пюре. За бажанням можна прикрасити ягодами чи насінням. Швидкий та корисний десерт готовий і абсолютно без цукру. Якщо ви полюбляєте більш солодкі десерти, додайте в молоко з насінням чіа трохи меду або цукрозамінник. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!